Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про банківську таємницю та розкриття такої інформації податковим органам. Отже, перш за все, що становить банківську таємницю? У нас найчастіше люди вважають, що оскільки рух коштів по рахунках, інформація по рахунках приватних осіб, за що приходять кошти, куди вони йдуть, становить банківську таємницю, відповідно, податкові органи мають право зробити запит і отримати таку інформацію і вже використовувати її в якихось цілях як податкову інформацію. Але банківська таємниця, яка розкривається дійсно у порядку, спеціальному порядку відповідно до закону про банки і банківську діяльність, це інформація про наявність самих по собі рахунків банку, інформація щодо виконання закону США ФАТКА, тобто закон про рахунки за кордоном громадян Сполучених Штатів України. Я думаю, що більшість тих, хто дивиться це відео, навряд чи підпадає під ФАТКА. І останній пункт – це розкриття інформації про експортні, імпортні операції. Ці пункти становлять банківську таємницю і на запит податкових органів дійсно можуть бути надані у порядку розкриття такої таємниці. Але інформація про рух коштів по рахунках фізичних осіб, чи фізичних осіб-підприємців, чи а, призначення платежу і так далі, тобто деталі операцій фізичних осіб не підпадають під а, формулювання банківської таємниці, тобто вони не є в переліку відомостей, що становлять банківську таємницю. Що це означає? На перший погляд, ніби погано, так, повинна була би бути якась таємниця. Насправді це означає, що податкові органи можуть отримати інформацію про рух коштів по рахунку громадянина чи підприємця, чи юридичної особи тільки за рішенням суду, зазначивши, ну, звісно, якщо є рішення суду, то є правова підстава для вилучення такої інформації чи для отримання такої інформації від банку. Тобто банк не роздає інформацію, не відсилає, не обробляє і так далі цю інформацію з точки зору, там, а передамо ми в податкову на Петра Петровича інформацію, хай знає. Тобто не існує законодавчих підстав для таких фактів. Тобто банки це не роблять, не переживайте. Звісно, треба відрізняти обмін інформацією безпосередньо з податковою інспекцією та фінансовий моніторинг, тому що фінансовий моніторинг – це внутрішні процедури, які призначені ідентифікувати типологію операцій клієнта. Ми про це вже багато говорили, просто я хочу наголосити на тому, що фінансовий моніторинг не є якось прямо зв'язаним із оподаткуванням чи з даними податкової інспекції. Тобто банк має право вимагати в клієнта інформацію про те, яке в нього джерело походження коштів і так далі. Але це не означає, що банк робить копії і висилає їх податковим органам. Тому не переживайте, якщо ви не є суб'єктом, щодо якого може бути отримане рішення суду, то, не дай Боже, це кримінальна відповідальність за ухилення від сплати податків. Тобто, якщо таких фактів немає, я вважаю, що переживати не потрібно, тому що банки не мають права займатися самодіяльністю і повідомляти податкові органи про рух коштів на рахунках клієнтів. У нас на цьому все. Ми бажаємо вам прекрасної п'ятниці, гарних вихідних. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.